Офіційне розуміння і трактування полягало в тому, що було досить багато маніпуляцій із системою, з платформою U4U і взагалі самою програмою. І міграційна служба вирішила дивитися, дати якесь трошки більше серйозне відношення, можливо, до того, як подають на цю програму. І в першу чергу це мала бути перевірка спонсорів. А ми пам'ятаємо, що спонсорів почали викликати на відбитки пальців, то це було щось нове, що раніше не було. І почалась додаткова перевірка тих заявок, які подавалися, чи це дійсно спонсор подає, чи спонсор знає, що від його чи від її імені щось подають, і чи немає зловживання програмою, немає певних спекуляцій.
І від чого залежить відновлення програми U4U?
Я думаю, що від того вектору, який вибере нова адміністрація, від того, що вони, яку допомогу і взагалі яку роль вони збираються відігравати в долі України і в українців, які сюди приїжджають чи можуть приїхати.
Ніби Кіт Келлог має за це відповідати найближчі 100 днів. Трамп йому доручив, щоб він зайнявся питанням війни в Україні безпосередньо і її припиненням. Я так розумію, день, коли війна припиниться, всі програми і U4U, і TPS, напевно, вони так само і завершаться в ту ж мить.
Ну, це ймовірно, вони не завершаться в цю ж мить, тому що законодавство так не працює. Якщо людина має вже гуманітарний пароль, який виданий до якогось періоду часу, чи має TPS, який закінчується тоді чи тоді, ймовірно, що людина пробуде в тому статусі доти, скільки вона має права. Але якщо в Україні припиниться війна, то швидше за все не будуть давати можливості продовжити пароль, тобто той самий репароль зробити, чи продовження TPS так само не буде реальністю тоді.